Кожного разу, коли в моїх руках у відео з'являється ось ця вудочка Poseidon Neo, я отримую цілими пачками питання від вас стосовно неї. І це зовсім не дивно, адже бренд Evergreen є одним із світових лідерів у виготовленні риболовних снастей. Снасті, відповідно, коштують чималих грошей. Проте зараз бренд випустив ось цю лінійку Neo, яку позиціонує як більш бюджетну. І, власне, значно більше рибалок зможуть собі її дозволити. Якщо порівняти з тою ж лінійкою Poseidon Superior, то дана лінійка буде дешевшою приблизно на сорок відсотків. Для себе я обрав модельку сімдесят сім з приставкою ем ель. Тест даної вудочки від нуль п'яти до десяти грам, а довжина два тридцять один. У звичному нашому розумінні вудочка в тесті до десяти грам – це класичний лайт. Проте бренд позиціонує як medium light, що означає більшу потужність. Вага цієї вудочки сімдесят вісім грам та виконана вона з карбоном модульністю двадцять чотири тони. До прикладу, той же Superior в такому ж рості буде важити на десять грам менше. Та виконаний він з карбоном модульністю сорок шість Т, а також він оснащений найлегшими кільцями Fuji Torzite. На серію Neo японці вирішили поставити трошки бюджетніший варіант кілець, і тут стоять звичайні Fuji однолапі титанові кілечка. Коли я обирав з лінійки вудлище власне для своїх умов, мені приглянулася саме сімдесят сьома модель, адже саме такий ріст і такий тест є е, такий найбільш потребуючий в ті умови, в ті озера, в ті річки, де я ловлю. Давайте конкретно пробіжимося по тих місцях, для яких така вудочка підійде якнайкраще. В першу чергу це будуть е, озера та річки середнього формату. Там, де потрібно використовувати приманки розміром приблизно там від двох до шести, семи, восьми грам, де потрібно ловити на середній дистанції, коли не потрібно кидати аж за горизонт, коли не потрібно е, ловити рибку там метр від берега, а коли риба стандартно розміщена на різних дистанціях. Давайте перейдемо до джигу, і я поділюсь тими враженнями, які отримав за багато рибалок. Дивіться, по низах можна сказати, що тест нуль п'ять не зовсім відповідає дійсності. На мою думку, при використанні тонкого шнура нижня межа тесту цієї вудочки буде півтора грама. При такій вазі монтажа ви можете достатньо добре виконати свою проводку, добре відслідковувати роботу вершинки на проводці та на падінні приманки до дна. Що стосується верхньої межі, то максимум, який я ставив на цю снасть, це вісім грам та приманка три дюйма. Працювати з такою вагою абсолютно комфортно. Що вартує додати, стрій у неї екстра швидкий, і додаючи е, трошки ваги до свого монтажа, е, вершинка включається все більше і більше в роботу. Тобто, якщо взяти, поділити її на такі сектори, то на найменших вагах буде працювати лише верхня кінцівка, але по верхній межі тесту включається робота всієї вклейки. І хоч багато хто скаже, що вклейка це не є універсальне рішення, але тут стоїть hard solid, тобто жорстка вклейка. Взагалі це один з моїх улюблених типажів спінінгової вершинки. Вона є достатньо інформативна, але при цьому жорстка. Також нею комфортно ловити на блешні. Використовуючи їх вагою від двох до восьми грам, ви зможете добре відслідковувати їх гру по верхівці.
І звісно, що воблери, адже вони також займають чималу частину у коробках спінінгістів. Не можу сказати, що дану вудочку вартує купляти, якщо ви хочете ловити суто на воблери. Проте, якщо зрідка потрібно потвічити якийсь міннов, то будьте впевнені, вона це зможе. Воблерки по типу п'ятдесят шостий річ, сімдесятий річ, вісімдесятий орбіт будуть з легкістю проанімовані нею. Також одне з питань, яке виникає у багатьох рибаків, які розпочинають цікавитись даною вудочкою, це є сам бланк. Адже, як я сказав раніше, він виконаний з низькомодульного карбону тонажністю в двадцять чотири тони. Проте зараз я з впевненістю можу сказати, що чутливість даної вудочки на найвищому рівні, і вона, якщо і поступається суперіору, то зовсім трішки. Щоб отримувати максимум задоволення від ловлі такою делікатною снастю, її потрібно також правильно оснастити. До прикладу, я оснастив свій інструмент катушкою Shimano Vanquish в розмірі дві з половиною тисячі. І саме така катушка може дати ту потрібну легкість та збалансованість даній снасті. Ну і звісно, щоб не втрачати в комфорті ловлі, шнур також повинен бути тонким. Виробник заявляє нуль два нуль чотири пе е. У моєму випадку тут намотана нитка Yamatoyo Light Game нуль четвертого розміру. Це є тонка та міцна японська нитка, яка дозволить закидати ваші приманки дуже далеко. Ну а в якості повідця сьогодні я прив'язав флюрокарбон діаметру нуль п'ятдесят два, так званий чорний флюрокарбон, адже саме так називається дана лінійка Sunline Black Stream. І також одне з популярних питань, чи він просто чорного кольору. Ні, друзі, він не чорний, він прозорий, це лише назва. Отож, попереду в нас ще близько половини риболовлі і будемо надіятись отримати ще клювання щуки. А ще приємним бонусом стане зниження ціни даної вудочки на сайті офіційного представника.